Всім вітання на каналі Osmiavolyn. Як я казав в попередніх відео, більш детальніше хотів би зупинитися на такій речовині, як пилок, зібраний Osmia, і чому його, в принципі, збирають і полюбляють люди. Отже, пилок – це залишок, який не потрібен вже осмії, яка вже сформувалась в кокон, і він, по суті, нікому вже не принесе <laughs> користі, окрім як людей. <laughs> Ось, раз. Друге. Якщо у вас їх досить мало осмій, там 100-200, ну, не знаю, чи там буде багато пилка і чи він взагалі буде. Ось, до речі, ось так він виглядає. Він є різнокольоровий. А різнокольоровий він по тій причині, що ви самі розумієте, цвіт в дерев теж різний. І от, бачите, є темний, є світлий. І цей залишок я виколупую з трубочок і зберігаю в картонній коробці. Недовго, по одній простій причині, що він буде швидко псуватися. Він зараз вже винятий з трубочок і він є ще свіженький, він може покритися пліснявою, тому його краще зберігати. Перше, для чого ми збираємо пилок? Для споживання. Все дуже просто. Чому цей пилок такий цінний? Він цінний, тому що він багатий, він має дуже багато білків, мінералів та антиоксидантів. З мінералів це і кальцій, магній, цинк. Я навіть спеціально собі виписав ці всі речі. З точки зору вітамінів, вітамінів групи Б, групи С, вітаміни Е. Там такий перелік, я як читав в інтернеті, я був приємно здивований. Так само з білками, аліфатичні білки, фосфопротеїни, гліцеринові білки, білки з високою біологічною цінністю. Дуже цінний продукт. Але, незважаючи на те, що він досить такий корисний, і, до речі, його можна споживати от в сирому вигляді, хоч зараз це така типу аскорбінка. Дуже важливо, що якщо в людей є алергія на мед, пилок, краще цим не бавитись, а тільки тим, в кого немає алергії. Ну і відповідно не зловживати, не їсти багато. Але це дуже цінний продукт, і пасічники теж не раз мені говорили, знайомі друзі, про те, що це взагалі Дуже прекрасна річ. Що я з ним роблю? Ну, звісно, окрім того, що я його споживаю, його треба якось зберігати. Є два методи. Перший метод, як каже інтернет, його краще тримати в замороженому вигляді, якщо ви хочете сирим його їсти, але не зберігати довго. Ну, взагалі протягом року він втрачає свою здатність, силу, і після року, знову ж таки, посилаюсь на інтернет. Я не сильний в таких речах, але почитав і мені це сподобалось, я почав його збирати. Вже третій рік я його збираю. Перші роки, до речі, не збирав, бо не знав, що це. А це перший варіант, це зберігати в замороженому вигляді. І другий варіант – перемішувати з медом. Я перемішую пропорцію 1 до 1, або там, ну, можна навіть менше пилку давати. А що цікаво, коли ви його перемішуєте з медом, мед має здатність, ви знаєте, коли перемішуєте з білком, ой, з пилком, він дуже довго не втрачає своєї цінності і якості. А чим більше ви дасте пилку, тим більше воно буде з кислинкою. І тут вашим вподобанням, от ви самі маєте визначити, наскільки вам потрібно розмішувати. От я, наприклад, мішав 1 до 1, а деколи пилку навіть трішки менше давав. І натощак вранці собі взяли чайну ложку, посмакували, це просто прекрасно. Реально зробите, не пошкодуєте. Виходить його небагато, тому що, ну, в залежності від того, як ви осмію розводите. Цьогоріч в мене має бути дуже багато. Тому що я тільки почав розбирати. Я думаю, що пару таких коробочок я собі зберу. Ось, а в принципі, це основна мета, чому я збираю пилок для власного споживання. Не рекламую для продажу однозначно, бо його і небагато, і не знаю, більше пораду дати вам, от якщо є у вас таке, не викидайте, можете з'їсти вживу або зберегти в консервації от з медом. Ніби все. Всім дякую, гарного дня і мирного неба.